Монобазар від монобанк. Навіщо це монобанку? Як це працює та які переваги і недоліки сервісу купівлі-продажу вживаних речей? Детальніше про це у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні короткий відеоогляд нового сервісу від Монобанку Монобазар. Монобанк є, Мономаркет є, а тепер ще й і Монобазар. Але навіщо це Монобанку? Ну давайте спробуємо глянути на цю ситуацію очима самого Монобанку. За останні роки на банківський ринок почали заходити кому тільки не лінь. Нова пошта зі своїм проектом NovaPay зайшли на банківський ринок два роки тому, і NovaPay вже має більше семисот тисяч клієнтів, і за результатами на кінець минулого року вони входили у топ п'ятнадцять фінустанов по кількості активних платіжних карт в Україні. Rozetka зі своїм проектом Rozetka Pay в цьому році також зайшла на ринок і незабаром випустить нові продукти, які також знайдуть своїх клієнтів з банківського ринку. Додайте до цього, що українці користуються не лише картками українських банків, а й іноземних фінансових установ. Фінтех-проекти з'являються кожного року, наче гриби після дощу, а український користувач банківських послуг дуже вимогливий і знає, як обирати найдешевші та найкращі банківські продукти. Тому конкурувати на банківському ринку все складніше, все менш прибутковіше, і з кожним роком все більше учасників ділять цей шмат пирога. Надприбутки банків з О В Д П колись завершаться, і Монобанк виглядає, що вже готується до цього сценарію. Тому Монобанк вирішив вийти за межі суто банківських послуг і заходить на ринок тих, хто вирішив зайти на ринок Монобанку. Мономаркет, Монобазар – це вже зона гри Rozetka, Prom та O L X. Якщо з маркетом ви вже знайомі, то давайте пару слів про Монобазар. Монобазар знаходиться у маркеті, і це на даний момент фактично спрощена версія O L X. Тут ви можете продавати вживані речі та купувати їх. Які переваги запуску монобазару? По-перше, конкуренція. Головний гравець на цьому ринку тут O L X, і поява такого рішення від Монобанку змусить обидві компанії більше працювати для задоволення користувача. Велика перевага монобазару тут, що кожен продавець – це верифікований клієнт Монобанку, а не ноунейм, який створив аккаунт за п'ять хвилин на O L X і вже продає товари. Тому з шахрайством на монобазарі ситуація мала б бути значно кращою. Автоматизовані торги. У монобазарі покупці можуть пропонувати купити ваш товар за меншу ціну, і ви вже вирішуєте, погодитись на таку пропозицію чи відмовитись. Це реалізовано просто і зручно. Тепер сиджу і думаю, чого такого функціоналу не було на O L X.
Комісія. В Монобанку продавець зараз сплачує нуль кома один відсоток від суми проданого товару, але це пільгова ставка. Починаючи вже з восьмого січня наступного року, ставка має зрости до один кома дев'ять відсотка, що є трішки дешевше, аніж на O L X, де комісія за O L X доставку становить два відсотки плюс двадцять гривень. Ще одним великим плюсом рішення від Монобанку є можливість купувати вживані речі в оплату частинами без комісій та переплат. Будь-який товар можна оформити в оплату частинами на три місяці без комісій. Це такий суттєвий козир в руках Монобанку, який може бути геймченджером. Ну і, мабуть, останнє з позитивного – це Монобанк стає суперапом, де все в одному застосунку. Не потрібно три різних застосунки. Один для переказу коштів, інший для купівлі нових товарів і ще третій для продажу власних вживаних речей. Але це для когось плюс, а для когось не дуже. Значна частина користувачів любила mono за простоту та зручність. А чим більше mono пхає в свій застосунок, тим більше жертвує зручністю, комфортом та простотою. І це не усім подобається. Також до недоліків можна віднести те, що купувати та продавати вживані речі можуть лише користувачі Монобанку. Без аккаунту в Монобанку ви не скористаєтесь сервісом Монобазар. І це для багатьох стане стоп-фактором для використання цього сервісу. Наступний мінус, він не для всіх актуальний, але для багатьох це також буде стоп-фактором той факт, що усі операції купівлі-продажу проходитимуть через ваш банківський рахунок в Монобанку. В той час, як на O L X можна продати товар і отримати кошти готівкою, чи купити товар готівкою при післяплаті. Або на O L X ви можете сьогодні отримати кошти на карту одного банку, а завтра іншого. Для когось це зручність, а хтось це називатиме ще одним цвяхом в приватні розрахунки. Я не здивуюсь, якщо появляться коментарі з текстом, що усі операції з монобазару підключені до податкової і що там одразу готується папочка на ваше ім'я. В принципі, з основного це, мабуть, усе, бо як не як, а монобазар ще у бета-версії. Тому, думаю, ще парочка нових фіч там з'явиться вже після нового року, і вже тоді буде цікаво більш детальніше, більш предметніше порівняти саме функціонал сервісу. Але такі явні відмінності між O L X вже на видноті. Ну бо Монобанк – це банківський гравець, і це дає свої відмінності, за якими ховаються як і переваги, так і недоліки. Ваші думки про монобазар залишайте в коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!